I'm here when you need my.
Ми розпочинаємо наступний матч сьогоднішнього дня зимового кубку вісім на вісім Даймонд Ліга. Ми знову з вами. Грають команди групи А, де м'яч тримається в центрі поля, гравців Syndicate. М'яч йде на правий фланг. І удар по воротам, але є штрафний удар для Syndicate. Пробивають по воротах, але голкіпер бронзі Д Р Н К грають впевнено. І помиляються зараз в обороні гравці Д Р Н К і покарали їх за помилку гравці Syndicate. І відкривають рахунок в сьогоднішньому матчі. К. Зараз Д Р Н К має змогу зрівнювати рахунок, але шостий номер з м'ячем набирає швидкість і пробиває по воротам. Не, не зумів зафіксувати Syndicate цей м'яч в своїх руках Савченко Олександр. Але захисники підібрали цей м'яч і розігнали атаку і пробиває дальнім ударом зараз після цієї контратаки. сімдесят дев'ятий номер Кучеренко Микола в складі Syndicate. Другий гол в складі Syndicate. І рахунок стає два нуль на користь Syndicate. Не зумів прийняти м'яч. сімдесят дев'ятий номер віддає передачу на лівий фланг. Syndicate зараз в атаці в штрафному майданчику пробував одинадцятий. І передача на дальню стійку. Там підбирає шостий номер, робить передачу в штрафний майданчик і забиває, забиває цього цвяха в ворота Syndicate. Зараз гравець Д Р Н К. Євгеній Поліщук забиває цей м'яч. І рахунок стає один два на користь Syndicate. Скористувалися. І тягнув за футболку гравець Д Р Н К гравця Syndicate. І Syndicate в атаці. Зараз підхоплює одинадцятий номер м'яч і пробиває по воротах, не влучає. І зараз Syndicate атакує, зараз має змогу збільшувати рахунок. Стійка рятує команду Д Р К, пробивав.
І Syndicate зараз знову має змогу пробивати, але тут залишається п'ять хвилин. Пробиває. Там е, хотів завадити нормально взяти до рук м'яч е, гравець Syndicate. Стояв перед голкіпером, але голкіпер зреагував, шостий номер пробиває, але влучає. І Д Р Н К, гравець Д Р Н К пробивав по воротам, приходить назад, зараз цей аут. І м'яч залишається в Syndicate, пробиває зараз дев'ятий номер Syndicate по воротам, але має м'яч є Д Р Н К. Пробивали по воротам зараз гравці Д Р Н К, але голкіпер впевнено. Syndicate в атаці знаходилися, але після останньої передачі голкіпер прибирає м'яч до рук. Є Syndicate е- пробивали штрафний удар, але в атаці пускає м'яч, зараз робить передачу в штрафний майданчик, там є голкіпер, він просто вколачує цей м'яч в ворота. І ще один м'яч для Syndicate. І рахунок стає один три. Одинадцятий номер зараз перехоплює м'яч в центрі поля і протискає до штрафного майданчику. І заходить в штрафний майданчик і пробиває в дальню стійку з лівого кута. І влучає в ворота і забиває четвертий м'яч для своєї команди. Забиває Коток Олександр. Рахунок стає один чотири. Йдуть в атаку. Небезпечний момент. Т Д Р К пробиває по воротам. Зараз Євгеній Поліщук. Передача на правий фланг. Ні. Остання передача була невдалою. М'яч тепер Syndicate. вісімдесят дев'ятий номер проштовхує м'яч і зараз в штрафному майданчику передача на дальню стійку і пробивав зараз. І гравець Syndicate пробиває здалеку. Мартиненко. Марк збігає в штрафний майданчик, пробиває. Але м'яч просто влучає. Там сімдесят сьомий номер робить простріл. Неймовірний сейв зараз у виконанні голкіпера. Неймовірний сейв і удар. Є восьмий номер. Закидує м'яч. Штрафний майданчик. Там пішла скидка на дальню стійку.
Сьомий номер набирає швидкість. Робить передачу на третій номер. Знову на сьомого номера. Той забиває в дальній кут. Зараз і рахунок стає на користь е, Д Р Н К. Зменшують відсталість в рахунку, і рахунок стає два чотири. Забиває Сідляренко Євген. Небезпечний момент в штрафному майданчику Д Р К. І так. Мартиненко Марк забиває ще один м'яч в сьогоднішньому матчі. І збільшує рахунок. І рахунок стає два п'ять на користь Syndicate. Д Р К, Д Р К має змогу. Небезпечний момент. І удар по воротам від Мокшименка Кирила.
Атаку
Syndicate. Syndicate зараз контратація, восьмий номер. Кидає м'яч під робочу ногу і пробиває по воротам, але голкіпер витягує свою. Зараз м'яч у Syndicate. Зараз вони атакують. Небезпечний момент. Syndicate зараз не реалізовує свій момент, пробивав. Є зараз небезпечний момент. Біля воріт Syndicate пробивав Мокшименко Кирило. Матчі. Є розіграш штрафного, удар по воротам. Але голкіпер відбиває м'яч, хоч не зразу прибирає м'яч до рук, але все-таки прибирає. Шуменка. І дев'ятий номер. Знову Сидляренко. Сидляренко пробиває! Він знову забиває ще один м'яч потужним ударом. Але часу обмаль. На жаль. Не, гадаю, не встигнуть вони відігратися сьогодні. І рахунок стає три п'ять на користь Syndicate натомість. І